Добрий день усім! Сьогодні хочу розказати салатик, показати, як я його роблю, дуже смачний, який називається слойка. До нього потрібно цибульку порізану на кусочки, помідорка порізана на чотири частинки, баклажан кусочками, гриби печериці порізані на, на два або на чотири частинки. На дно баночки треба класти кріп, петрушку і чесничок. От кріп, петрушечку я ложу. Так, на дно баночки мені треба пів чайної ложечки чеснику. А тоді накладаємо в баночку цибульку на дно. Отак трошки цибульки ложимо. Тоді на цибульку ложу кусочки баклажану. Отак, слоями. Тоді ложимо на баклажан помідори кусочками. Це такий салатик, який е, кусочки в цьому салаті не будуть маленькі, тільки будуть такі трошки більшенькі. Так, помідорки. Тоді на помідори я ложу грибочки, печерички. Ось так. Печерички. Тепер печерички, тепер знову ложимо баклажанчик, пару кусочків сюди. І знову докладаємо наверх помідорчики. Зверху мають лежати помідорки в нас. Так. А зараз в півлітрову баночку цю накладену нашу, мені потрібна е, така неповна ложка олії влити сюди в баночку. І нам треба зробити маринад. Маринад робиться, набираємо одну літру водички. У мене от в мисочці. Е, в неї потрібно додати сто грам оцту маємо додати. сто грам оцту я вливаю сюди. Так, тепер нам потрібні чотири чайні ложечки солі, такі без верху. Одна, дві, три, чотири.
Так, також нам потрібно шість столових ложок цукру. Це все даємо на одну літру води відміряної. два, три, чотири, п'ять, шість. І добре розмішуємо до розчинення солі і цукру. І цей маринад буде в нас готовий. І тоді ми заливаємо кожну накладену баночку тим маринадом. От в мене вже накладено дві баночки. Зараз я добре розмішаю маринад і буду заливати. Ось така краса в мене вийшла. Баночки мої вже наповнені. Дивіться, як воно гарненько слоями тут і помідорчики, і грибочки, і баклажанчики. Все воно тут зложено в баночку. Таке собі літо в баночці. І вже мій маринад розчинився в ньому сіль і цукор. І зараз я буду заливати ці банки доверху маринадом. Так, кожну баночку залю доверху і буду ставити варитися. Варитися я буду ставити їх в кастрюльці. Каструльку на рушничок ставлю баночки, заливаю холодною водою їх майже до верху банки. Ну, ось так заливаю. І від моменту закипання банки, вже водички маринаду в баночці в самій, від моменту закипання варимо ті баночки п'ятнадцять хвилинок. Дивимося на годинничка і варимо п'ятнадцять хвилиночок. Ну, ось який получився в мене салат слойка. Хочу показати вам ближче. Тут і печерички, баклажани, помідорчики, цибулька з чесничком. Все дуже смачне і швидке в приготуванні. Попробуйте такий рецептик. А вам всім бажаю миру, любові, здоров'я і всього-всього найкращого. Ставте пальчики вверх, кому сподобалося, і підписуйтесь на мій канал.